Привіт, друзі! Ви знову на каналі про мотоподорожі Ride and Shine. З вами знову, як завжди, Кайдано. І в мене є декілька важливих новин про цей канал і його майбутнє. О, ну що ж, це вже трошки більше схоже на мотоподорож. Попереду маячать якісь гори, спекотні міста залишились позаду. І я хочу вам розповісти про те, над чим я довго думав і вагався, а саме про подальшу судьбу цього каналу. Взагалі дуже непросто це зробити, тому що Ride and Shine для мене він дорогий як ідея, яка прийшла до мене колись, коли я прокинувся десь в Албанії, і була чудова погода. Я подумав: Rise and Shine, проснись, прокинься та співай. А Ride and Shine то сяй і катай. Дуже кайфова назва для каналу. Тим часом народилася ідея аудіоджингла, який, мабуть, самі старі з вас ще пам'ятають. Це коли спочатку Фредді Меркюрі співає I want to ride. Це фраза з пісні I want to ride my bicycle. Так, щось я не туди поїхав. А потім Pink Floyd підхоплює та співає And Shine.
Fairly dry day on Wednesday with some
Але реальність виявилась трошки більш складною, ніж очікувалось. О, змія засушена. В реальності вийшло трошки не так, як гадалося. І ця назва виявилась достатньо складною. Ride and Shine. Як називається твій канал? Ride and Shine, Ride and Ша, що, що? <laughs> Ну і так завжди. Перше. Друге. YouTube — це все ж таки Google, а Google — це все ж таки пошукова система.
І досить складно добитися того, щоб людина, яка шукає щось про мотоподорожі, бачила перед собою Ride and Shine. Тому я вирішив припинити існування каналу з такою назвою.
No, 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 no!
Але ось яка в мене є ідея. Кожного разу, майже кожного разу, коли я починаю свої відео, я кажу: всім привіт! Вітаю вас на каналі про мотоподорожі. З вами знову Кайдано. І що це, як не нова назва для цього каналу? Тож, любі друзі, вітаю вас на каналі про мотоподорожі. З вами знову Кайдано. І на сьогодні я закінчую свій коротенький вложик. Далі будуть нові подорожі, нові відео. І зараз я вам традиційно кажу чао і до зустрічі в нових відео.